Сьогодні вночі окупаційні війська Р Ф завдали ударів по Очакову та селах Широке, Дмитрівка, Куцурубської та Широківської громад на Миколаївщині. Внаслідок обстрілів загинув п'ятдесятичотирирічний житель Дмитрівки. Також рашисти пошкодили очисні споруди та електропідстанцію. У більшості населених пунктів громади відсутнє світло. На місцях подій правоохоронці збирають докази воєнних злочинів Р Ф. Вранці російські окупанти завдали ракетного удару по селу неподалік Запоріжжя. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється, заявили О В А. Вночі ворог обстріляв Оріхів, там поранена людина. По селу Таврійське Запорізького району росіяни випустили чотири ракети. Загарбники зруйнували гімназію, спортивний клуб і місцевий будинок культури. Постраждалих немає. Всю ніч окупанти накривали Нікопольський район на Дніпропетровщині градами та артилерією. За даними очільника О В А Валентина Резніченка, Росія випустила на міста та села області не менше ніж дев'яносто смертоносних снарядів. Попередньо без жертв. Понівечені будинки, автівки, ліцей, цех промислового підприємства, газоводи та лінії електропередач. Окупанти також обстріляли Харків. Зафіксували два ракетні влучання, попередньо ракетами С триста. Про це заявили у Харківській О В А. Внаслідок ударів виникла пожежа на одному з підприємств. Рятувальники вогонь загасили. Зе Ес У підняли український прапор у селі Діброва та селищі Щурове на Донеччині. Зокрема, бійці Нацгвардії та сто третьої бригади тероборони повернули Діброву під український контроль. Населений пункт розташований на південь від Лиману, на лівому березі Сіверського Дінця. За нього останніми днями йшли запеклі бої. Звільнення Дібрової дозволило ще більше наблизитися до Лиману. Крім того, Щурове визволили бійці шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Контроль над селищем повернули у п'ятницю. Офіційної інформації про звільнення цих населених пунктів наразі немає.
Національна гвардія України звільняє наші території крок за кроком, село за селом. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Мінус двісті російських окупантів за добу. Генеральний штаб опублікував втрати армії Р Ф. Зокрема, знищили три танки, одинадцять бойових броньованих машин, три Б П Л А тактичного рівня та іншу техніку.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по шістнадцяте вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти чотирьох тисяч п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, бойових броньованих машин – чотири тисячі шістсот дев'яносто, артилерійських систем – одна тисяча триста дві одиниці, ер ес зе ве – триста дванадцять.
Авіація Зе Ес У на півдні нанесла п'ятнадцять ударів по розташуванню російських військ. В О К «Південь» повідомили, що за добу ракетно-артилерійські підрозділи Зе Ес У виконали двісті п'ятдесят вогневих завдань, у тому числі по районах зосередження живої сили та техніки, поблизу Старої Збруївки, пункту управління в Херсоні, по станції радіоелектронної боротьби в Новій Каховці та по альтернативній понтонній переправі поблизу Садового.
Підтверджені втрати ворога встановлено на відмітці: тридцять три рашисти, два танки, сто п'ятдесятидвохміліметрову гаубицю Мста-Б, сто двадцятиміліметровий мобільний міномет, дев'ять одиниць автобронетехніки, решта дорозвідується.
Російська Федерація стане найбільшим вигнанцем у світі, якщо застосує ядерну зброю. Президент США Джо Байден попередив Путіна про наслідки використання забороненого озброєння. У інтерв'ю Сі Бі Ес глава Білого дому підкреслив, що застосування Росією тактичної ядерної чи хімічної зброї на території України матиме наслідки для неї. Залежно від масштабів скоєного, ми визначимо, якою буде відповідь для Р Ф, заявив Байден. Встановили торговий рекорд. Експорт електроенергії з України до країн Є С за перші два тижні вересня сягнув ста тридцяти одного мільйона доларів. Показник йде одразу після традиційно великих обсягів експорту сільгоспродукції. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Там також заявили, що на суміжних відкритих ринках ціни продовжують знижуватись. Водночас український оператор ринку ціни підняв.